В розетці замовили наматрасник LightHouse 1,80 м на 2 на наш матрас комфорт. Будемо, отак ми отримали його. Замовляли в четвер, приїхав в суботу. Розрізаємо. Тут ми в сумочці. Ще раз запаковано, щоб було надійно. Так, це воно не потрібно. Так, наш наматрасник з бортом 1,80 м на 2, бавовна, склад біас, наповнювач флізелін і синтепон. Так. Будемо пробувати. Ось таким візерунком. Перепрошити він. От. На дотик приємний. Будемо пробувати. Наскільки зручно. Так, вибирали із резинкою, щоб він налягав нам на бортики. У нас матрас, зараз поміряємо. Так, 20 сантиметрів будемо рахувати. 20 сантиметрів. Одягаємо. Так. Доволі плотний. Аж ховається наш матрас надійно. Так, з другої сторони поправити. Гарний колір білий. Ось так. Думаю, що його можна прати.